Шалом, це Славко, у нас з вами літня спека, вечір, і я, як отой британський колонізатор, буду говорити з вами за національне будівництво колоній. Я скажу, що всім важко, я вирішив до цього джина з тоніком не додавати льоду. Я не боюся бути серед тих, хто агітує не лише проти кондиціонерів таку спеку, але й проти харчового льоду. Все-таки війна, всім важко. Так от, говорити ми з вами будемо ні про що. Тому що світло вимкнули раптово, ну, все життя, як і смерть, трапиться у нас раптово. І хотів би задати вам кілька запитань, просто не тому. Я хотів зробити цілий сюжет з запитаннями, такий собі квіц, але не вийшло. І от, наскільки ви знаєте історію України, кожен з вас має відповісти для себе. От скільки років служили козаки в російському війську, наприклад, який був термін служби. Чи в якому сторіччі почали видавати пашпорти української держави. Чи ще щось таке простеньке, якщо згадаю. А ми з вами поговоримо за національне будівництво знов. Чому? Бо якось я згадував, що Україна є соціалістичною нацією. І мені цікаво, чи от зараз події відбуваються, як, можна сказати, з ГДР. Чи перейде Україна 35-літній рубіж своєї історії? Я думаю, що є шанси пропетлять, хоча Байден сьогодні вперто шукав стільця, щоб сісти, але з іншого боку, ветеран столітній кинувся цілувати руку Зеленському. Я не думаю, що він його переплутав з архієпіскопом Кантерберійським чи римським папою. Просто люди знають, хто нас зараз протистоїть фашизму. І що нам треба взяти з історії ГДР? Національне будівництво, розумієте, оця держава, ми, в принципі, Путін дивиться на нас як, не тільки як солдат на вош, ну як ФРГ дивилася на Німеччину, як щось незаконне, нелегітимне, чому немає місця. Ясно, що ФРН блокувала ГДР, Федеративна Республіка Німеччина, блокувала Демократичну Республіку Німеччину лише дипломатично. Була така доктрина, я вже не пам'ятаю цього Пінчера, що ФРН розривала дипломатичні стосунки з кожною державою, що визнавала ГДР, навіть з Югославією. Це було так смішно, що фільми з Гойко Мітічем знімали западні німці. І ми їх потім дивилися років з запізненням років на 7-8. А от саму ГДР, саму Югославію не визнавав. Ну, це було смішно. Потім, коли на першій хвилі антисемітизму повоєнного, ви знаєте, оцього, або я сказав, палестинофілії, то багато арабських держав визнали Німеччину, тому що вона визнавала Палестину, але не Ізраїль. Але проблема в чому? Що німцям треба було вигадати якусь ідентичність. Уявляєте, що у вас Демократична Республіка Німеччина, і вам потрібна ідентичність, якась соціалістична нація. Я вам хотів прочитати краткий курс історії Української ССР, я його колись виклав на папері, не думаю, що всі його прочитали в Фейсбуці, але з часом його треба поновлювати і запам'ятовувати лише окремі тези. Не забуваємо, що українська нація сучасно модерново будувалася як соціалістична, тому що кінець попередньому існуванню унії, революція поклала кінець унії ряду українських областей з Російською імперією, а потім і друга революція унії з Австрійською імперією, і українцям довелося будувати власну державу заново, і всі, хто її будував, були в тій чи іншій мірі соціалістами. І боротьба за будівництво української нації проходила між соціалістами, тому вони так не тільки охоче розстрілювали один одного, але і обзивалися всякими визвиськами німецькі українські націоналісти, фашистські, буржуазні, ну те, що проти нас і зараз кажуть. Це тому, що ми мали бути правовірніші за їхніх. Наші соціалісти мали бути правовірніші за їхніх соціалістів або навпаки. Так от, німцям в ГДР теж довелося зайнятися пошуком ідентичності. Бо, ви знаєте ж, Бебель оцей, Бабель, не Бебель, Август. Німецький шлях до соціалізму, Німеччина була батьківщиною правильного соціалізму, як вчать нас Ребе, Маркс, його постачальник Енгельс. То і тут от бац, і знову два соціалізми. Розумієте, соціал-демократія, і бац, і комуністичний соціалізм. Щось треба робити. Як же ж бути з німецькою нацією? Як поділити німецьку націю? От на нас ФРН сприймав ГДР, як Путін сприймає нас як частину какого-то русского народу, якоїсь німецької нації. А що на це казали в ГДР? Я скажу. Мені дуже цікаво було займатися цим питанням, тому що у нас оцю проблематику подібності ситуацій ніхто не помітив між от ФРН і ГДР, коли відбувалось національне будівництво. Оце отаке от було навіть метафізичне ствердження, що ГДР, ну я взяв в лапках Україна, это государство немцев, в дужках українців, искупленных от милитаризма и фашизма. Я там написав Савка. От наша ж, значить, концепція, чому це цікаво і Арестович, він же ж фактично йде, все, що вигадав Арестович, вже до нього вигадали комуністи ГДР. Розумієте, оцих от і Українців, искупленных от совка, от наша концепція, що от ми искуплені від совка, це те саме було, що і в ГДР, що німці искуплені від нацизму, хоча половина нацистів сховалася саме в малих партіях ГДР, ви знаєте, вони були прибежищем для нацистів, також в німецькій поліції і контррозвідки. Ну, це таке, так завжди. Ми ж говоримо за слова, не за дії. І от, следовательно, суверенное украинское, в дужках немецкое государство свободы есть отечество народа. Розумієте, це програмне заявлення Національного фронту ГДР 55-го года. Погодьтеся, що багато із наших завтра мені дорікають, що от Арестович, я чому це кажу, що є сторонники. Вони думають, що Арестович щось таке відкрив. Нічого он такого не відкрив, он просто по невежеству пройшов заново путь германських комуністів. Я зараз трохи зроблю. Я все-таки порушу традицію. Я, щоб менше. Ну, той джин нормально закінчився, доведеться оце Хайман спити. Але я скажу всім, що я кажу, тільки не солодкий. Тільки не солодкий тонік, тільки не солодкий тонік для джину, тому що джин і цукор це, ну і трохи лайму, я скажу, спробую. Якось, слухайте, як той Орвел. Слухайте, як Орвел витримав в бірманській поліції? Уявляєте, як йому от було? Не забувайте, що Орвелу було легко писати за демократію, всю цю критику 84-го року, він був взірцевим колоніальним поліцейським. Перед тим, як став критиком. Да, я скажу, що мило, дуже мило. Я раджу всім в таку спеку, обов'язково після заходу сонця. Ми маємо собі ні в чому не відмовляти, бо все-таки, як ГДР невідомо, теоретично є шанси, що ми не перетнемо наш 35-літній рубіж, критичний для держав, але якщо мислити раціонально, то обов'язково перетнемо. І от тоді таке саме питання поставив Хрущов і Путін. Хрущов поставив його в берлінській кризі 59-го, в берлінському йому ультиматумі 59 року, що потім тривав до 61-го року, а Путін його ставив перед війною «Мир или український німецький вопрос». Хрущов виліз на трибуну в Москві і сказав, що от мир или на трибуну или український вопрос. Те саме каже зараз Путін, мені питали, що там його чергові загрози, як це сказати, обіцянки передати ракетну зброю хуситам. Ну, що я можу сказати? От мир или український вопрос. Ну, правда, що тоді була комуністична партія і могла поставити Хрущова в стойло, а зараз бачите, що навіть і Пригожиних та нет, некому його поставить в стойло, сумасшедшего старика. Розумієте, ніхто ж не перевіряв, ну він уже в стані короля Ліра, ніхто ж не перевіряв його психічну спроможність. Бідон хоч стільці шукає під собою, а той же ж реально свихнувся. Так от, І за ГДР був такий феномен, що государство є в смысле статуси, а нації статуса нет. Це оця от позиція Путіна, що от українське государство є, а нація — це якийсь русский народ. І відповідь була яка теза? Существование нации на двух уровнях общественного развития. Оце те саме, що є німці не искупленные от нацизма и милитаризма, ті, що прибувають в ФРГ, і є німці искупленные от милитаризма. Це саме і ми, українські патріоти Москви, нам кажемо, що ми тут от искуплены от совка, а ви там генетичні раби. Бачите, нічого нового, я скажу, що в політології в національному вопросі нема що. І як було сказано, так от зараз тут розширю, да, я потім, да, завершу з товаришем Сталіним, що це соціалізм в ГДР або в Україні является наследником и продолжением всего хорошего, прогрессивного и гуманного и демократического в истории, поэтому что он сам воплощает в себе прогресс, демократизм и человечность. Оце от, власне, те, що нам пробував неуклюже оправдуватися Арестович, що ми лучше їх. І головне ж, його не можна запідозрити в знайомстві з ідеологією ГДР. Його ж там не було, в отличие от рассказчика. І от мені подобається оце от. Расширенное понимание истории направлено на устранение запаха искусственности, которым от нее все еще шибает. Ну, шибает это я добавил, а от запах искусственности, от щось є в німецькій мові, погодьтесь. Оце от запах искусственности. ГДР, в дужках Украина, хотя и немецкая, советская, имперская по своему происхождению, она пребывает исключительно в прогрессивной преемственности немецкой имперской истории, що ми два государства не лише в просторі різних, але і в часі історичному, розумієте? Вони в минулому, а ми в майбутньому. І оцей от конфлікт, вони нас тягнуть в минуле, що неможливо. А ми ломимося в майбутнє. Але ви теж, я скажу, наші патріоти, на жаль, теж хочете в минуле, тому що майбутнє вас лякає. І останнє, що я хотів вам наразі сказати, між усіма всіми коанами, що ми зараз будемо дивитися дуже непоганий фільм за Першу світову війну в Африці. Недавно вийшов, він такий камерний, але, в принципі, не дуже є за що його лаяти. І німці поки що не звірі.
Как учит нас товарищ Сталин, це визначення нації сталінське, щоб ви його не забували. Нация – это исторически сложившаяся устойчивая общность людей, собак и котов, созданная на основе общности языка, территории, экономической жизни и психологической природы, раскрывающейся в общности культуры отхожих мест. Ну, це він для Мао додав, значить, що ж, є же ж карточкисти і восседающие. Не, ми ж наші в основному в чому ми? І зараз все ж по китайській класиці, що от карточкисти сражаються з восседающими. Це ще було очевидно для китайців в 30-ті роки 20-го сторіччя, між іншим. Необходимо подчеркнуть, что ни одна из перечисленных характеристик, взятая, используемая троцкистами или социал-предателями, по отдельности не является достаточной для определения понятия нации. Более того, если отсутствует хотя бы одна из этих характеристик по месту работы, нация перестает быть нацией. От бачите, що товарищ Сталін був мудр. Ну що я скажу, на цьому поки що і завершимо.